Вітаю, мене звати Сабір. З початку війни на Крафі я займаюся камуфлюванням машин, зброї і всього оснащення, яке потрібне. За ці 3 роки ми закамуфлювали тисячі одиниць техніки та зброї. З найцікавішого ми камуфлювали танки та емрапи.
А літачок.
Може, не треба про літо? Мені цікавіше було танки і емрапи. По зброї ми закамуфлювали десь біля вже 4 тисяч. Від пістолетів до крупнокаліберних кулеметів та гранатометів. За цей час ми випрацювали свій особливий камуфляж. Для того, щоб ми закамуфлювали вашу техніку або зброю, просто можна звернутися до нас в Instagram CRAF.ua. Оскільки не у всіх є можливість і час звернутися до нас, сьогодні ми вам покажемо, як закамуфлювати зброю самому в польових умовах. І перший крок – це підготовка зброї до фарбування. По-перше, ваша зброя завжди повинна бути чиста. Надалі її треба знежирити знежирювачем або розчинювачем, можна акриловим. Це все відбувається дуже простими, елегантними рухами. Нічого складного в цьому нема. Знежирити вашу зброю потрібно для того, щоб на ній краще трималась фарба. Разом з цим ви знімете і пил, і нагар, який може бути на зброї. Наступний крок – це заклеювання елементів, які ми не хочемо фарбувати. Для прикладу, в АК-системі та в АР-системі вони відрізняються. В АК ми заклеїмо зріз ствола і по бажанню заклеїмо затвор та номер. В АР-системі ми заклеїмо зріз ствола. На затворі у нас є шторка, яка нам закриває доступ всередину. І якщо є прицільні оптичні, заклеюємо їх. Зброю можна проклеювати будь-яким тейпом, скотчем, ізолентою. Але в ідеалі це робити малярною стрічкою, яка для цього призначена. А ще я мудак не вдів рукавички. Але в полі рукавичок не буде, але коли я буду фарбувати, я їх вдіну. Це буде такий лайфхак, щоб як закрити зріз ствола.
Закрило воно там чи ні, бо я не бачу звідси.
Ну, якщо не лізе, значить закрило.
Після того, як ми знежирили та заклеїли нашу зброю, ми приступаємо до фарбування. Для фарбування нам потрібна жаростійка фарба в кількості від 2 до безлічі штук. Фарбу краще брати дорогу, якісну, контори, які роблять це саме для фарбування зброї. Наприклад, я використовую 6 кольорів, а ви відштовхуєтесь від свого бюджету. В ідеалі використовувати всі методи захисту ваших рук та дихальних шляхів. Але якщо в полі у вас цього нема, таке життя. Я буду використовувати нітрилові рукавички. Модні чорні. Перед використанням будь-яку фарбу треба гарно розтрусити так, щоб ви відчували, що всередині рідина, а не глина. Я починаю завжди зі світлих кольорів, тому що якщо на чорний колір наносити одразу зелений, то він буде тьмяним. Наносимо фарбу тонким шаром, бажано так, щоб у нас не було підтікань. Так само раджу фарбувати зброю, коли вона лежить на поверхні, чергуючи сторони. Після кожного шару нам треба дати фарбі підсохнути. Це не обов'язково повинне бути повне висихання, але вона не має перебиватись на руки. Після того, як наш перший шар підсох, ми наносимо ще декілька для того, щоб розбити силует зброї. Для нашого камуфлювання надалі я буду використовувати пісочний, зелений, чорний та коричневий кольори. По суті, якихось правил, як наносити наші плями, немає. Треба розуміти, що вам потрібно змішуванням кольорів трохи перебити форму зброї. Я наношу трохи зеленого кольору поверх коричневого для того, щоб зробити природній колір оливи, який є нашою грязюкою. Якщо вам то не до вподоби, ви можете просто взяти колір оливи і зробити це ще одним кольором. Після другого шару нам так само треба трохи почекати для того, щоб фарба підсохла. Вся фарба для зброї, в принципі, має бути матова, для того, щоб не давати відблиску десь в кущах або в полі.
До слова, завжди треба використовувати жаростійку фарбу, тому що зброя нагрівається і усі частини, які будуть нагрітими, почнуть або горіти, або облазити, або змінять свої кольори. Після того, як ми нанесли нашу базу, ми приступаємо до більш ретельного розбиття форм зброї і нанесення наших деталей. Глядачам я пропоную використовувати рваний картон. Це дуже проста історія, картонку можна знайти будь-де. Під базу трафарету я використовую чорний колір, а надалі наношу на нього інші. Для більш красивого малюнку раджу використовувати декілька різних рваних картонок, щоб малюнок не був абсолютно однаковим. Після розбиття силуету темним кольором я приступаю до розбиття силуету світлим кольором. Так само поверх світлого я потім наношу більш темніший колір, щоб не зробити з вашої цяцьки гірлянду. Угу. На цьому етапі нам потрібно розбити зброю різкими гранями з контрастними один до одного кольорами. На наступному етапі ми, в принципі, прикрашаємо зброю невеличкими детальками. Це в нас крафтовий папір, але він не завжди може бути в полі. А ось, наприклад, мішок від картоплі або цибулі ми розкладаємо наш мішечок по зброї, піджимаємо його з різних сторін і трохи розтягуємо. Тепер я беру два найконтрастніші кольори і два допоміжні. У мене найконтрастніші це пісок та чорний, а допоміжні це тан та зелений. Я наношу світлі кольори на зрізи між темним та світлим на нашій зброї. Це можна добре роздивитись через наш мішок, в цьому проблеми не буде. І потім трохи підтіняю нашим допоміжним.
Так само я наношу чорний колір на наші темні місця і потім підпшикую допоміжним. Такий трохи дракон. Для більш естетичного ефекту можна трохи поверху побризгати темним, в моєму випадку коричневим, і світлим кольорами. Для того, щоб у вас вийшли такі крапельки, вам треба дуже-дуже різко, але легко натискати на насадку балона. То не красиво. Якщо вам не подобається наша крокодиляча луска, є варіант ще з травичкою та паличками. Це зовсім такий бюджетний варіант, тому що травичку та палички ви знайдете будь-де. Розкладаємо пучок нашої травички в ідеалі по формі наших, ні, по напрямку наших ліній. Беремо так само найтемніший колір і допоміжний. А можна навіть два допоміжних. Пальці отак, як я, не залишайте. І тепер так само робимо зі світлими кольорами. Накладаємо травичку там, де темніше, і додаємо світлих кольорів з допоміжними. Якщо ви взагалі наркоман, то до цього всього можна додати ще трохи наших паличок. Як бачите, я не стараюсь зробити так, щоб це мало дійсно вид, ніби це дерево, палички. Мені важливо просто трохи перебити форми зброї для того, щоб вона не випадала з рельєфу.
Тебе прям ретритик маленький.
Ну.
Нічого, щас хтось виведе з себе.
Отож, ця історія працює, в принципі, від пістолета, автомата та кулемета до машини, буса чи танку. Принцип камуфлювання один і той самий. Я не буду займатися фігньою і фарбувати другу сторону, віддам власнику її так, а вам покажу різницю, в принципі, між виглядом. Що ти машеш?
Ні, ну.
Це хуйово чи ні? <laughs>
А я бачу різницю.